Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Emergency Medicine Dnipro. Передозування протитуберкульозним препаратом ізоніазидом зустрічається рідко, але є потенційно летальним. Ізоніазид може викликати рефрактерні судоми, які часто не усуваються стандартною протисудомною терапією та які вимагають специфічного антидоту піридоксину. Про отруєння цим препаратом слід думати у випадках епілептичного статусу, коли у хворого або у членів його родини є в анамнезі туберкульоз. Хоча взагалі непогано завжди розглядати можливість отруєння ізоніазидом у всіх випадках рефрактерних судом. Ізоніазид запобігає перетворенню піридоксину у піридоксин п'ять фосфат шляхом інгібування піридоксин-фосфокінази. Піридоксин п'ять фосфат є важливим кофактором для перетворення глутамінової кислоти в ГАМК. Таким чином, відсутність піридоксин п'ять фосфату призводить до дефіциту ГАМК, що призводить до судом. Ізоніазид, прийнятий у дозі більше трьох грамів, зазвичай викликає швидкий розвиток симптомів протягом від тридцяти хвилин до двох годин. Ризик розвитку клінічних проявів є дозозалежним. У дозі більше півтора грама можливий розвиток симптомів. У дозі більше трьох грамів розвиваються судоми, метаболічний ацидоз і кома. Якщо ж було прийнято більше десяти грамів, без медичних втручань настає смерть. Клінічні ознаки наступні. Скарги включають запаморочення, розмитість зору, світлобоязнь, нудота та блювота. Об'єктивно спостерігаються тахікардія, розширення зіниць, невиразна мова, атаксія та гіперрефлексія. По мірі прогресування отруєння будуть мати місце сплутаність свідомості, судоми, епістатус, метаболічний ацидоз. Ускладнення включають гіперпірексію, аспірація, рабдоміоліз і смерть. Медична допомога полягає у контролі прохідності дихальних шляхів. Зазвичай ці пацієнти вимагають інтубації трахеї, яка є обов'язковою у цих хворих у разі розвитку судом та підтримці адекватної оксигенації, вентиляції та циркуляції. З метою зменшення всмоктування після забезпечення прохідності дихальних шляхів вводиться активоване вугілля. Контроль судом треба починати з введення сібазону, тоді як препаратами другої лінії можуть виступати або тіопентал, або пропофол. Специфічним антидотом при отруєнні ізоніазиду є піридоксин, за відсутності якого усунути судоми буває майже неможливо. Вітамін бе шість або піридоксаль п'ять фосфат є активною формою піридоксину. Він необхідний для багатьох ферментативних реакцій, але особливо для перетворення L-глутамінової кислоти в ГАМК. При передозуванні ізоніазидом піридоксаль п'ять фосфат пригнічується, пригнічуючи тим самим і виробництво ГАМК, спричиняючи таким чином судоми. Для подолання гальмування потрібні великі дози вітаміну бе шість. Якщо прийнята доза ізоніазиду невідома, емпірично введіть п'ять грамів піридоксину. Якщо ж доза відома, то введіть один грам піридоксину на кожен грам ізоніазиду, прийнятого всередину, до максимальної дози п'ять грамів. Вводьте цю дозу зі швидкістю нуль цілих п'ять десятих грамів за хвилину до припинення нападів або завершення інфузії. Решту дози вводять протягом чотирьох годин. На цьому на сьогодні все. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити лайки, якщо вам сподобалося це відео. Дякуємо вам за увагу і на все добре!